Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми навчимося знаходити невідоме ділене, повторимо, як обчислю-, обчислювати буквені вирази, а також будемо розв'язувати задачі. Потренуємось, попрацюємо усно. Обери потрібну цеглинку. вісімнадцять слив у брата, у сестри шістнадцять слив. Треба вам порахувати, наскільки більше в брата слив. За потреби ставте відео на паузу, обирайте потрібну цеглинку і замалюйте її в зошит. Є чотири книжки в мене, на п'ять більше в Гната. Скільки разом всіх книжечок у веселих діточок? Чотири індики пішли на музики, танцювали, гупали, скільки ніжок тупали? Обери потрібну цеглинку. У живім куточку в школі двадцять рибок у воді. Ще дванадцять принесе Микола. Скільки буде риб тоді? Так, обрали цеглинку, запам'ятайте це число. І запишіть каліграфічно відповідь останньої задачі. Я впевнена, що ви отримали таку ж саму відповідь і не забули записати в зошит число класна робота. Знайдіть номер дев'ятсот двадцять п'ять на сторінці сто сорок дев'ять і виконайте її, його. Виконайте невеличку руханку для пальчиків, для оченят і будемо працювати далі. На сторінці сто п'ятдесят знайдіть номер дев'ятсот двадцять шість. Назвіть числа, пропущені в таблиці. А тепер перевіряйте.
Зверніть увагу, ділене тридцять шість. Щоб його знайти, потрібно чотири помножити на дев'ять. Це буде якраз тридцять шість. Перевірте це для будь-якого стовпчика таблиці. двадцять сім поділити на три. дев'ять помножити на три – двадцять сім. Отже, маємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Запам'ятайте це правило. І попрацюємо за номером дев'ятсот двадцять сім. Відновіть приклади. Називайте число, на яке ділили, і старайтеся це робити раніше, ніж відповідь з'явиться на екрані. І так, тридцять п'ять поділити на щось, щоб отримати сім. вісімдесят один ділили на число і отримали дев'ять. Ділили на, на дев'ять, правильно. сорок два поділити на шість буде сім. вісім поділити на два буде чотири. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. двадцять чотири правильно поділити на три. Завдання від пінгвінчика номер дев'ятсот двадцять вісім розв'яжіть самостійно і відновлені приклади запишіть в зошит. Розв'яжемо буквені вирази. Це номер дев'ятсот двадцять дев'ять на сторінці сто п'ятдесят. Читаємо завдання. Знайди значення виразу С поділити на дев'ять і додати тридцять сім. Якщо це дорівнює сорок п'ять, пригадуємо, то у вираз С поділити на дев'ять плюс тридцять сім вставляємо замість С число сорок п'ять і отримуємо сорок п'ять поділити на дев'ять і додати тридцять сім дорівнює сорок два. Молодці. Якщо це дорівнює шістдесят три, то у вираз це поділити на дев'ять і додати тридцять сім ми вставляємо шістдесят три і отримуємо шістдесят три поділити на дев'ять і додати тридцять сім. Обчислюйте, будь ласка, самостійно. І для третього значення це вісімдесят один самостійно запишіть, який отримаємо вираз і скільки отримуємо у відповідь. Попрацюємо над задачами. Знайдіть задачу дев'ятсот тридцять. Прочитаємо його. Після того, як у шість пеналів поклали по шість олівців, залишилось ще п'ятнадцять олівців. Скільки всього олівців було? Пригадаємо, як знайти нам, що у цій задачі головне. І так, читаємо. Після того, як у шість пеналів поклали по шість олівців. Тобто, скільки розклали олівців, ми не знаємо. Щоб знайти, скільки було, потрібно до того, що розклали, додати те, що залишилось. Але ж ми не знаємо, скільки олівців у всіх шести пеналах. Тому перша дія в нас буде шість помножити на шість. Це дорівнює тридцять шість, в дужках олівців, ол, скорочуємо на приголосному, розклали в пенали. І залишається зовсім просто, щоб дізнатися, скільки олівців було спочатку, потрібно до цих тридцяти шести покласти ті п'ятнадцять, що залишилося. Отже, маємо тридцять шість плюс п'ятнадцять, і це дорівнює п'ятдесят один олівець. Обов'язково запишіть відповідь. Зупиніть відео і зробіть руханку. Розв'яжемо задачу дев'ятсот тридцять один. Туристи під час походу щодня витрачали на обід по вісім банок консервів. Через п'ять днів походу в них залишилось ще п'ятнадцять банок. Скільки банок консервів туристи взяли в похід?
Давайте знайдемо головні дані, ключові слова. Витрачали по вісім банок в день. Через п'ять днів походу, тобто в поході знаходилися п'ять днів. Залишилось п'ятнадцять банок. Потрібно знайти, скільки взяли в похід. Щоб дізнатися, скільки банок було спочатку, треба до тих банок, що залишилися, додати ті, що витратили. Але ми не знаємо, скільки туристи витратили за п'ять днів. Ми знаємо тільки, скільки витратили за один. За один день вони витрачали вісім банок. Отже, спочатку треба знайти, скільки всього банок консервів туристи витратили за весь похід за п'ять днів. Так, потрібно скласти вираз вісім помножити на п'ять, тому що вісім повторювалося п'ять разів щодня, п'ять разів. Отже, записуємо задача дев'ятсот тридцять один і записуємо першу дію вісім помножити на п'ять. Знаходимо, скільки буде. Не забуваємо, що ми рахували банки, тому в дужках у нас буде буква Б. І пишемо пояснення. А другою дією ми до тих банок, що туристи з'їли, додаємо ті п'ятнадцять, що залишилися. Обчислюємо і записуємо відповідь задачі. А наш урок на сьогодні закінчено. Пригадайте, як знайти невідоме ділене. Правильно, потрібно частку помножити на дільник. Отже, ваше домашнє завдання. Виконайте номер дев'ятсот тридцять два і дев'ятсот тридцять три на сторінці сто п'ятдесят один і, і вивчіть правило на сторінці сто п'ятдесят, як знаходити невідоме ділене. Обов'язково оцініть свою роботу. А я хочу сказати, що ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.